У нас є основний показник, в принципі, кисню, який організм здатен використати. Називається він VO2max. VO2max. А це ключовий маркер. І різними способами можна визначити, як правило, то газоаналізатор, або тести певні, залажу наперед, потім все там детальніше проговорю з вами. Це ключовий показник. Він, серцевий ритм робота, потім еритроцити, мітохондрії. Це робота загальна, який цей показник показує, дає, да, певні відповіді на запитання, там, наскільки ви довго можете працювати на якійсь зоні, як швидко ви використовуєте вуглеводи, коли жири, ну, тобто це досить хороший показник. Впливає генетика на це теж. Якщо вам цікаво взагалі, чи можна народитися з класним показником, можна. Але й натренувати його теж можна. І кажуть, до речі, що чому важливий VO2max? Максимальна кількість кисню, яку організм здатен використати. Да. Чому це важливо? Тому що це нижчий ризик метаболічних захворювань, ну і вища стресостійкість.